Вбивства не проходять безслідно. В один день ти король світу, а в інший ти ніхто. Дарма ти поліз до моєї сім'ї. Через тебе загинув мій брат. В тебе є декілька днів, щоб насолодитись цим життям, а потім і тебе чекає смерть.
Родная мать, не смог твой сын понять. Совсем элементарно.
Саня, Саня, що з тобою? Що ти з ним зробив?
Я нічого з ним не робив. Мого напарника було вбито, його було поранено. І зараз ти помреш.
Я його не вбивав, я сам помститися хочу. Хто це зробив?
Give me your money.
Тримай цей номер. Коли надумаєшся, дзвони мені.
Помстися за мене. Алло.
Алло.
Я готовий.
Я думав, ти довше будеш чекати.
Куди мені під'їхати?
Я чекаю тебе в лісі.
Окей. На що ти мене сюди покликав?
Бачиш оцей в чорному?
Bitches.
All my crazy, all my crazy ass bitches.
Де мені знайти?
Кого його?
Ти знаєш кого. Де він?
Я не здам своїх.
Ти як?
Все нормально, за мною приїдуть, а ти тікай. На, це тобі добра звістка на кінець.
Алло. Саня, то ти?